Як Франція стала світовим лідером у сучасному парфумерному виробництві. В епоху італійського Відродження Європа знову стала центром розвитку парфумерії. З розвитком медицини та ботаніки в університетах і при дворах зростало і технічне розуміння ароматичних матеріалів. Перетворення Франції на парфумовану державу. Але першість у виробництві парфумів Італія втратила через Катерину Медічі, італійську аристократку, яка стала королевою Франції в шістнадцятому столітті. Переїхавши з Італії до Франції після одруження з Генріхом Другим, вона привезла з собою команду парфумерів і познайомила французький двір з італійськими ароматами та методами виготовлення парфумів. Під патронатом королеви парфумери з її оточення мали доступ до великих ресурсів, інгредієнтів та лабораторій для розробки нових формул та ароматів, щоб задовольнити потреби королівського двору. Вони принесли з собою нові техніки, щоб видобувати аромати з квітів та іншої сировини. У сімнадцятому столітті Франція витіснила Італію як парфумерного авторитета завдяки успіхам у хімії та визначеним центрам виробництва парфумів, зосередженого в Грасі, регіоні, ідеальному для вирощування квітів і виробництва парфумерних інгредієнтів, таких як жасмин, троянда, фіалка та інші. Парфумерна індустрія розкоші процвітала під патронатом французької королівської родини та аристократії. У вісімнадцятому столітті Грас експортував парфуми по всьому світу і вважався світовою столицею ароматів. Шлях до масового виробництва. Покровительство Катерини де Медічі парфумерам сприяло збільшенню французьких інвестицій у цю галузь. Наприкінці тисяча вісімсотих років відбулися значні зміни, які заклали основу сучасної парфумерії. Органічна хімія дозволила парфумерам аналізувати, ідентифікувати та синтезувати як природні, так і нові штучні ароматичні сполуки. Пізніше швидкий розвиток промисловості уможливив масове виробництво парфумів. Зрештою, це дозволило Франції стати лідером у парфумерному світі, який ми знаємо сьогодні.